Логічне, справедливе і професійне рішення зберегти максимум українців.
Дякую, що замінили навушники.
Для нас це найголовніше завдання.
Хвилинку.
Ми бережемо наших людей, наших воїнів, тому що це і є захист. А зброя будь-яка, ми вдячні всім нашим партнерам, але будь-яка зброя, зрозуміло, вона допомагає відновлювати справедливість і мир на території України. Але передусім всі знають, що людина тримає це, військовий тримає це. Військовий звільняє території, захищає домівки, захищає людей, сім'ї. І тому рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Це не значить, що це люди вийшли на якісь кілометри і Росія щось захопила. Вона нічого не захопила. Ми повинні з вами зрозуміти, Росія за 2 роки війни намагалась на Сході щось зробити. І що таке щось? Вони просто зруйнували кілька маленьких селищ, містечок, але найбільше, що вони зруйнували, це наше життя. І тому вони розуміються, вони біснуються. Зрозуміло, що їх контрнаступальні дії почались в жовтні місяці, і з жовтня вони атакували цю нещасну Авдіївку всією зброєю, всією потужністю, що у них було. Просто тисячі їх військових загинули, десятки тисяч. Ось що добилась Росія. Виснаження їх армії, я вважаю, це завдання постійно наші військові виконують. Збереження наших життів також правильне рішення, на мою думку. Далі буде відновлення, будуть чекати на відповідну зброю, якої просто не вистачило, просто не вистачає, кажу вам абсолютно справедливо. Ну немає далекобійної зброї. У Росії є, а у нас її дуже мало. Ось вся правда. <clears throat> Тому наша головна зброя сьогодні – наші воїни, люди, ну і ми розраховуємо на підтримку партнерів.